Історик, публіцист, державний та громадський діяч Володимир В'ятрович презентував у Полтаві дві книги «УПА. Історія нескорених» та «Наша столітня. Короткі нариси про довгу війну». У ній зображений структурований і лаконічний виклад історії повстанської боротьби. Там пояснюють його місце і роль в українській та світовій історії. Видання проілюстроване великою кількістю унікальних фотографій, документами і свідченнями учасників.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нам вдалося відірватися в Росії безкровно, власне, через брак ресурсів в Росії, але Росія ніколи не змирилася з тим, що Україна відірвалася від Росії. Тому накопичувала ресурси, тому почала війну у дві тисячі чотирнадцятому році, спочатку гібридними методами, намагаючись представити цю загарбницьку війну як якусь внутрішню громадянську війну. Але коли навіть це не спрацювало, то Росія вдалася до безпосереднього збройної агресії, повномасштабної збройної агресії. Тому, власне, вивчати нашу історію, показувати нашу історію, те, що відбувалося в минулому, мені здається, воно допомагає розуміти те, що робиться зараз. Зокрема, історію Української повстанської армії.